Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, де птахи в'ють гнізда і як доглядають пташенят. Пригадай, які турботи у птахів навесні? А які гнізда бувають у птахів? З чого птахи будують свої гнізда? Птахи будують свої гнізда у дуже різних місцях. Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда в дуплах. А є птахи, які будують гнізда на землі. Це журавлі, солов'ї, перепелиці та жайворонки. А ось берегові ластівки, щурки і рибалочки риють у землі нори і в кінці цієї нори роблять гніздо. Граки будують гнізда високо на деревах. Під дахами будинків будують гнізда ластівки. Зозуля не висиджує своїх пташенят, а підкидає свої яйця в чужі гнізда. Зозулине яйце має вагу близько три грами, тоді як у птахів її розмірів вага яйця становить п'ятнадцять грамів. І не тільки за розміром і формою, а й за кольором воно схоже на яйце тієї пташки, в гніздо якої зозуля підкидає своє яйце. Роздивись уважно світлинки та назви свійських птахів на фото. Скажи, а чи облаштовують ці птахи гнізда? А чи бачив ти, як вони висиджують пташенят? А хто вилуплюється в цих птахів? У житті птахів упродовж року можна виділити кілька періодів. У перелітних пташок це весняний приліт, гніздування, виведення потомства, підготовка відльоту. Найвідповідальнішим періодом для птахів є весняний період, коли настає час виведення пташенят. Птахи відкладають у гнізда яйця і насиджують їх, зігріваючи своїм тілом. Батьки піклуються про пташенят і приносять їм комах по триста-чотириста разів на день.
Якщо виникає загроза, птахи, захищаючи своє гніздо, нападають на сильнішого за себе ворога. Молоді птахи починають самостійне життя, коли навчаться добре літати. Проведи дослідження. Розглянь діаграму у підручнику на сторінці вісімдесят першій або на екрані. Визнач, які птахи є рекордсменами з відкладання яєць. Поділись своїм спостереженням з близькими або з кимось із друзів чи однокласників. Наприклад, імператорські пінгвіни гнізда не будують, але їхні пташенята не відчувають незручності в холоднечу. Перший час пташеня перебуває то з одним, то з іншим батьком, а коли підросте, то переходить у свої рідні пінгвінячі ясла, де благополучно дорослішає, опікуваний дорослими птахами. Отже, можна зробити висновок. Птахи – дбайливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, годують їх, захищають від ворогів та навчають літати. Робота у друкованому зошиті на сорок шостій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!